Кремль завербував Трампа під псевдонімом Краснов у 1987 році. Так стверджує Альнур Мусаєв, екс-глава Служби безпеки Казахстану, який у 80-х був офіцером КДБ. У 1987 році я служив у 6-му управлінні КДБ СРСР у Москві, пише Мусаєв. Найважливішим напрямком роботи 6-го управління було вербування бізнесменів із капіталістичних країн. Саме того року наше управління завербувало 40-річного бізнесмена зі Сполучених Штатів Дональда Трампа під псевдонімом Краснов. Про те, що Трамп може співпрацювати з російськими органами, говорять і пишуть не вперше. Особливо активно тема педалювалася в часи першого президентства Трампа, коли він виявляв неабиякі знаки уваги щодо Владіміра Путіна. Наприклад, у 2017 році, після того, як Дон обійшов на виборах Гіларі Клінтон, в пресі гуляв звіт, підготовлений колишнім співробітником британської розвідки Крістофером Стілом. Цей документ замовили опоненти Трампа всередині республіканської партії, а вже згодом хвилю підхопили демократи. В таємному звіті містилися скандальні звинувачення, нібито отримані від російських розвідників, які стверджували, що Москва має компромат на Трампа, який спецслужби Кремля назбирали під час його численних візитів до Росії. В тому числі йдеться і про непідтверджене відео із золотим дощем, де Трамп і повія, а за деякими версіями кілька повій, розважаються у московському готелі.
Ви досі вірите, що та плівка існує?
Думаю, що так, але не певен на 100%.
Як пояснити, що якщо плівка існує, її досі не оприлюднили?
Не було потреби.
Чому?
Бо росіяни, гадаю, мали зиск з Трампа як президента Америки.
Зрозуміло, що симпатики Трампа і його група підтримки активно оскаржували факти, викладені у досьє Стіла.
Він був з чотирма повіями. Думаєте, весело йти до дружини і казати: "Люба, це неправда"?
Але є одне але. Альнур Мусаєв припускає, що компромат на Трампа таки існує. Так, ще у 2018 році він писав наступне. Дональд Трамп на гачку ФСБ і дедалі глибше заковтує наживку. Це підтверджується численними непрямими фактами, опублікованими в ЗМІ. Існує таке поняття, як вербованість об'єкта. Виходячи з мого досвіду оперативної роботи в КДБ, я можу з упевненістю сказати, що Трамп належить до категорії ідеально вербованих людей. У мене немає сумнівів, що Росія має компромат на президента США і що протягом багатьох років Кремль просував Трампа до посади президента провідної світової держави. Із твердженнями Мусаєва збігаються також і твердження контроверсійного колишнього офіцера КДБ Юрія Швеця. У книзі «Американський компромат» 2021 року авторства Крейга Ангера Швець теж зазначає, що Трамп був завербований Москвою іще в 80-х роках. У своїй книзі, спираючись на спогади Швеця, Ангер розповідає, що росіяни вперше зацікавилися Трампом у 77-му році, коли він одружився з чеською моделлю Іваною Зельничковою.
Після їхнього весілля у 79-му році, коли Трамп уже був відомим американським бізнесменом у сфері нерухомості, Чехословацька служба безпеки почала стежити за Іванкою як у Чехословаччині, так і за кордоном. Ці факти також підтверджує і Люк Гардінг у книзі «Змова. Таємні зустрічі, брудні гроші та як Росія допомагала Дональду Трампу перемогти». Гардінг зазначає, що документи, розсекречені у 2016 році, свідчать про те, що ворожі спецслужби дійсно ретельно стежили за Трампом.
Ми не можемо стверджувати, що Трамп є якимось агентом чи щось таке, але за документами, джерелами і експертами, з якими я спілкувався, можна сказати, що Москва, як за радянських часів, так і зараз, прагне використовувати його для своїх цілей.
Can't assert that Donald Trump is a kind of full-blown agent or anything like that. But what we can say from the files, from inspectors I've talked to and other sources, <clears throat> is that Moscow, both during Soviet times and more recently, has been keen to cultivate him for their own purposes.
Дочки тодішнього радянського посла в Сполучених Штатах Юрія Дубініна, Наталія та Ірина Дубініни, стверджували, що на перший погляд випадкова зустріч їхнього батька з Трампом восени 86-го року була частиною його завдання щодо встановлення контактів з американською бізнес-елітою, а також цілеспрямованою спробою радянського уряду налагодити стосунки конкретно з Трампом. Ці зусилля продовжились через низку подальших подій, також задокументованих у книзі самого Дональда Трампа «Мистецтво укладати угоди», включно із зустріччю Трампа з послом Дубініним у Трамп Тауер у 86-му році та подальшим запрошенням Трампа відвідати Москву. Це запрошення було організовано через «Інтурист», організацію, пов'язану з КДБ, та майбутнього постійного представника Росії в ООН Віталія Чуркіна. Гардінг стверджує, що візит Трампа до Москви у 87-му році був організований на найвищому рівні радянської дипломатичної служби за підтримки КДБ. Начальник радянської розвідки Владимир Крючков хотів, щоб співробітники КДБ за кордоном активніше вербували американців. Гардінг посилається на слова Трампа з його книги «Мистецтво укладати угоди», де той пише, що під час цієї подорожі йому показали півдюжини потенційних місць для будівництва готелю, зокрема, кілька поблизу Червоної площі, і що його вразили амбіції радянських посадовців укласти угоду. Втім, автор американського компромату Крейг Ангер, спираючись на слова Швеца, підкреслює, що вербування Трампа було радше випадковим збігом обставин. Він був активом, зазначив Швець. Це не була частина якогось геніального плану, мовляв, ми завербуємо цього хлопця і через 40 років він стане президентом. Наприкінці 2015-го британська служба радіоелектронної розвідки під час рутинного спостереження за відомими кремлівськими агентами, використовуючи електронну розвідку, зібрала інформацію від цих російських об'єктів. Вони виявили, що росіяни спілкувалися з людьми, пов'язаними з Трампом. За словами джерел у США та Великій Британії, ці розмови утворювали підозрілу схему.
Британці передали цю інформацію про підозрілі взаємодії між членами передвиборчої команди Дональда Трампа та відомими або підозрюваними російськими агентами американським спецслужбам. Протягом наступних 6 місяців європейські та австралійські союзники також почали передавати інформацію про людей, близьких до Трампа, які зустрічалися з росіянами в Нідерландах, Британії та інших країнах. Згодом американська розвідка перехопила розмови росіян, зокрема представників Кремля, щодо контактів із соратниками Трампа. Після цього серія кібератак на виборчі системи штатів змусила адміністрацію Обами прямо звинуватити Росію у втручанні. Через те, що ФБР і ЦРУ не мають права стежити за приватними комунікаціями громадян Сполучених Штатів без ордера, вони повільно усвідомлювали масштабність цих контактів між командою Трампа та Москвою. Загалом, станом на 19 квітня 2019 року, журналісти The New York Times задокументували, що Дональд Трамп та 18 його соратників мали щонайменше 40 контактів із російськими громадянами або їхніми посередниками під час передвиборчої кампанії 2016 року та перехідного періоду після виборів. The Moscow Project, ініціатива Center for American Progress Action Fund, до 3 червня 2019 року зафіксувала, цитую, 272 контакти між командою Трампа та діячами, пов'язаними з Росією. Зокрема, щонайменше провели 38 зустрічей. Жоден із цих контактів ніколи не був повідомлений відповідним органам. Натомість команда Трампа намагалася приховати кожен із них. 18 серпня 2020 року спеціальний комітет Сенату США з питань розвідки опублікував свій остаточний звіт, у якому дійшов висновку про значні зв'язки між передвиборчою кампанією Трампа 2016 року та Росією.
Сьогодні Комітет Сенату з розвідки на чолі з республіканцями оприлюднив звіт про контакти кампанії Трампа з росіянами у 2016 році.
Contacts with Russian operatives. Among the new findings, reports saying Paul Manafort,
Звіт визначає, що Пол Манафорт передавав дані щодо опитувань Килименку, якого вважають офіцером російської розвідки.
who the committee describes as a Russian intelligence officer.
Розслідування, до речі, спочатку очолював сенатор-республіканець Річард Берр з Північної Кароліни, але після того, як він відійшов через окреме розслідування щодо ймовірних незаконних біржових операцій, керівництво перейшло до тоді ще сенатора Марко Рубіо з Флориди. У березні 2023 року The Guardian повідомила, що з жовтня 22-го прокурори окружного суду Південного округу Нью-Йорка розслідували ймовірні фінансові зв'язки Trump Media and Technology Group з Росією.
По-перше, новий звіт у The Guardian розкриває: федерали розслідували компанію соцмереж Трампа щодо можливого відмивання грошей.
Джерела повідомляють Guardian. Розслідування стосується 8 мільйонів доларів, які компанія отримала від джерела з підозрілими російськими зв'язками. Хтось здивований?
Ну а буквально днями відбулося цікаве призначення, на яке теж варто звернути увагу. Міністр внутрішніх справ Сполучених Штатів Америки першої адміністрації Трампа Девід Бернхард приєднався до ради директорів соціальної медіакомпанії президента Дональда Трампа. Як новий член ради директорів Trump Media and Technology Group Corp, Бернхард буде допомагати контролювати соціальну медіаплатформу Truth Social, а також стримінгову платформу Truth Plus і нещодавно запущений фінансовий сервіс під назвою TruthFi. Цікавим насамперед є те, що Бернхард – колишній посадовець адміністрації Джорджа Буша-молодшого, який після звільнення з уряду в 10-х роках почав працювати лобістом Access Industries, холдингової компанії, що належала тоді мільярдеру Леонарду Блаватнику. Блаватник народився в Україні, виріс у Москві, а в 78-му році емігрував до США. Разом із Віктором Вексельбергом він в 91-му році заснував холдинг «Ренова». Пізніше Вексельберг і Блаватник придбали частку в російській нафтовій компанії ТНК BP. Через компанію Sual Partners Блаватник і Вексельберг володіли більш ніж четвертиною російської компанії UC «Русал». Леонід Блаватник справно фінансово підтримує політичну кар'єру Дональда Фредовича. Після перемоги Трампа у 2016 році Access Industries пожертвувала 1 мільйон доларів інаугураційному комітету президента. А за даними Wall Street Journal, у квітні 2017 року Блаватник пожертвував 12 700 доларів до фонду Національного комітету Республіканської партії, який використовувався для фінансування команди приватних адвокатів, що представляли Трампа у розслідуванні щодо російського втручання у вибори 2016 року. Видання також повідомило, що у 2016 році він передав цьому ж юридичному фонду 100 тисяч доларів. Зв'язок із Блаватником, який давно веде бізнес з мільярдерами, наближеними до президента Росії Владіміра Путіна, відкриває ще одну ланку між Росією та високопосадовцями Трампа. Насправді, зараз вже не важливо, чи дійсно Трамп завербований Кремлем. Важливо зараз інше. Першого разу, чи за вказівкою Кремля, чи просто за власними душевними поривами, ґрунтовно зламати Америку у Трампа не вийшло. А от до другої спроби Фредович підходить ґрунтовно, і те, що він робить, очевидно, приносить йому чимале задоволення. Фактів його прихильності до Росії, хоча радше йдеться не про Росію як державу, а про монархічно-тоталітарний устрій як форму правління, на сьогодні вже більше ніж достатньо. Тут можна згадувати і про його стиль управління, і про слизьку риторику щодо України, і про вологі фантазії розділити світ між великими і сильними, і навіть про його розмови щодо вірогідного третього строку в Білому домі, який, до слова, журнал «Тайм» на своїй обкладинці перемалював на Кремль. Ну і короночка, коли США в унісон з Росією, Білоруссю і КНДР голосують проти української резолюції в ООН на третю річницю вторгнення росіян в Україну. М'якоть манго.
Одне радує, частина американців потроху вже роздуплилася, кого вони собі наголосували, і вже штормлять агента Краснова, щоправда, поки тільки у соціальних мережах.